Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України, зараз з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Чи вдалося Україні відновити всі об'єкти, які критично нам необхідні для проходження нинішнього опалювального сезону? І взагалі, які ризики у нас є порівняно з минулим роком?
Ну, дійсно, протягом дві тисячі двадцять третього року було здійснено багато е, потрібних речей для того, аби підготувати е, критичні об'єкти енергетичної інфраструктури до сталого і планомірного проходження опалювального сезону, зимового періоду. Е, наразі ми чули від Кабміну відповідний звіт, що е, об'єкти критичної інфраструктури готові до зимового періоду. Водночас, дійсно варто звернути увагу на те, що і по повідомленням засобів масової інформації, і, власне кажучи, ми це бачимо, відчуваємо кожного дня, країна-агресор Росія продовжує атакувати об'єкти критичної енергетичної інфраструктури і за наявною інформацією накопичує, власне кажучи, ресурс озброєнь для того, аби все ж таки завадити Україну пройти достойно цей процес. Водночас, все, що необхідно було підготувати на даний момент для безперебійної роботи енергетичної інфраструктури, було здійснено.
Зрозуміло. Пане Олексію, а яка ситуація з розрахунками за комунальні послуги? А, на вашу думку, чи потрібні дотації від центральної влади до місцевої?
Ну, напевно, ваше питання стосується підписаного у дві тисячі двадцять першому році меморандуму
Меморандуму, так.
щодо утримання сталої ціни на теплоносії, на послуги теплопостачання. Нагадаю, що такий меморандум був підписаний між Кабінетом міністрів, Нафтогазом та, власне кажучи, представництвом органів місцевого самоврядування. Власне, тут уряд мав відшкодовувати певну суму, аби населенню не піднімалася вартість послуг на теплопостачання. А це було у дві тисячі двадцять першому році. Водночас зараз здійснюються заходи, аби отих тридцять шість мільярдів гривень, які необхідно було би надати органам місцевого самоврядування, уряд відповідно надав. Але що я хочу сказати, що бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік становить три цілих три десятих трильйони гривень. З них дохідна частина, яка буде забезпечуватися саме українською стороною, буде становити трошки більше одного і сім десятих трильйона гривень, і майже вся ця сума, навіть більше, буде йти на якраз оборону України, на забезпечення Збройних сил України.
На жаль, у державному бюджеті всі кошти пораховані і все це йде в першу чергу на оборону. В іншу сторону треба подивитися, що у нас зараз з місцевими бюджетами. Особливо з урахуванням того, що протягом дві тисячі двадцять другого року і вже майже всього дві тисячі двадцять третього року місцеві бюджети, по суті, отримують великі доходи, в тому числі і за рахунок військового податку на доходи фізичних осіб.
Так, отут якраз хочеться уточнити, тому що ми чули думку деяких представників місцевої влади про те, що без цього військового податку на доходи фізосіб виникне дефіцит коштів. От що ви їм відповідаєте?
Ви знаєте, я маю зараз дуже свіжу статистику, підготовлену казначейством України. Так от, наразі на залишках рахунків місцевих бюджетів знаходиться трохи більше двохсот мільярдів гривень. Ці залишки, вони, з ними нічого не відбувається, вони можуть переходити з усім збереженням усієї суми з року в рік. І е, я не думаю, що у місцевих бюджетів, ну, загалом, можливо, буде якісь, будуть якісь поодинокі випадки, коли такі речі можуть бути дефіцитні, але, знову ж таки, вони вирівнюються відповідними дотаціями. Я не, не бачу зараз будь-яких проблем у місцевих бюджетів з дохідною частиною. Е, майже скрізь вона не те, що виконується, а перевиконується. Нагадаю, такий залишок величезний, двісті мільярдів гривень, саме про це і говорить.
Пане Олексію, дякуємо вам за роз'яснення. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України, був з нами.